Шановні колеги, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів. На комісії присутні четверо депутатів, кворум є. Присутня також виконуючий обов'язки директора департаменту фінансів Жирова Ірина В'ячеславівна. Пропоную розпочинати. Питання перше. Розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік за листом департаменту фінансів нуль чотири тринадцять сто п'ятдесят один десять сорок дев'ять від нуль дев'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Прошу, Ірина В'ячеславівна.
Так. Доброго дня всім. Перше питання. За пропозиції <clears throat> Департаменту освіти та враховуючи звернення Харківського міського голови Ігоря Терехова та за ініціативою Одеського міського голови прийнято рішення щодо розміщення та перебування в закладах освіти протягом серпня двадцять четвертого року дітей з міста Харкова, організації їх змістовного дозвілля, харчування та проведення для них екскурсій по місту Одесі. У зв'язку з чим було звернення про визначення додаткових бюджетних призначень в сумі один мільйон сімсот п'ятдесят вісім триста гривень.
Друге питання Департаменту освіти також просять визначити додаткові бюджетні призначення бюджет розвитку для облаштування укриттів ліцею Приморський в сумі шість мільйонів шістсот тисяч гривень. Все, що стосується Департаменту освіти. Далі, да? Е, Звернення було Департаменту транспорту за поданням комунального підприємства «Одесміськелектротранс» з питанням виділення додаткових бюджетних призначень в сумі сто сорок три мільйони п'ятсот сорок тисяч гривень на поповнення статутного капіталу для дострокового погашення кредиту. У листі ми подробно надали довідку, що це за кредит. Якщо є потреби, я кратко доповім. Чи нема? В результаті дострокового погашення має бути зекономлено майже вісімсот тисяч гривень.
Дякую.
Так, да, все.
Є питання? Пропоную голосувати. Голосуємо питання номер один порядку денного. Всі одноголосно. Дякую. Друге питання порядку денного. Розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року про бюджет Одеської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Всі одноголосно. Дякую. Засідання закінчено.